Мені сорок один повних рочки. Сьогодні я трошки попозьору для вас. Як гадаєте, скільки я зможу підтягтись на цьому турніку? Пишіть в коментах, хто скільки дає.
Ось такі вони вихідні консультанта по причепах УРСА. Хочу вам продемонструвати мій улюблений інструмент відкриття двадцять п'ятого року особисто для мене. Це є по-нашому варган, точніше дримба, по східному варган, хомус. Як він працює? Прикладаємо до зубів, є язичок, рот як деко в гітари. І виходить, йде вібрація, ця вібрація передається в голову, в мізки. І завдяки цьому інструменту з першого лютого цього року я абсолютно не вживаю алкоголь. До цього я іноді пив пиво, вино, а відтоді я вже абсолютно не вживаю, тому що мені немає необхідності. Тобто люблю бігати, люблю холодну воду, контрастну. І в парі ось з цим інструментом мега класна тема. Взагалі, взагалі не хочеться, відпадає бажання вживати алкоголь. Як він працює, показую.
Мені зробив майстер з Києва, його звати Олег. Якщо вам цікаво, телефонуйте, дам його координати. Надзвичайно якісно робить речі. Отакі от. Я, я просто в захваті. Для чого я вам це все показую? Я багато дечим займаюся і враховуючи те, що я став якби публічною особою, щоб краще продавати, щоб краще е, мати довіру до вас, що мені можна довіряти. Я от показую своє особисте життя, чим я займаюся, е, крім причепів, свої, в свій вихідний день, е, що для мене є хобі, тому що люблю ліс, люблю природу, люблю заняття спортом. І от такою грою на цьому інструменті. Я таким чином хочу, якби спонукаю вас телефонувати до мене і користатися моєю допомогою, щоб я міг вам, вас проконсультувати і підібрати вам класний причіп. Тому що для вас це, в першу чергу, економія часу, економія ваших <laughs> нервів і отримання якісного класного причепа. Тому що я багато якої інформації не розповідаю на відео. Це просто нереально. В кожного із вас індивідуальні причепи, індивідуальні потреби. І я до кожного намагаюсь підійти з вашої позиції, тобто з позиції того, що реально вам треба, а не то, що мені треба продати. Так, я хочу продати, тому що це мій хліб. Я цим заробляю собі на життя. Але і ви ж мої ролики дивитесь для чого? Просто знати для себе інформацію? Ні, ну для вас ж кінцева мета – це придбати той причіп, яким ви будете користуватися і отримувати від нього задоволення, і не відчувати, що вас там хтось намахав і зробив з вас лоха. А я намагаюсь показати, що я людина, якій можна довіряти. У мене на цьому каналі більше тридцяти роликів, відеороликів, відгуків від моїх клієнтів, які наглядно показують, як вони мали справу зі мною. І це тільки невеличка частинка людей, моїх замовників, які е, Показали мені таким чином свою вдячність, за що я вам безмежно вдячний, що ви поділилися тою інформацією і зняли свої причепи і себе на відео. Я знаю, як це важко, <laughs> тому що перебороти оцей страх камери це, це щось неймовірне. Я все одно от який рік вже займаюся цим, і для мене кожен раз стояти перед об'єктивом і щось отак спілкуватися з вами, це все одно якийсь є бар'єр. Але я працюю над собою і намагаюсь доносити якісну інформацію і показувати, що мені можна довіряти. Тому телефонуйте, <laughs> не, не думайте, а телефонуйте, я дійсно вам зможу допомогти. Всім добра, здоров'я і миру.